Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Послання апостола Павла до Римлян. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидьте зло, прихиляйтесь до добра. Будьте братолюбні один до одного з ніжністю, випереджайте один одного шанобливістю, у старанності не лінуйтесь, духом палайте, Господові служіть. Утішайтесь надією, в скорботах будьте терплячі, в молитві постійні, у потребах святих беріть участь, будьте гостинні до подорожних, благословляйте гонителів ваших, благословляйте, а не проклинайте. Радуйтеся з тими, хто радується, і плачте з тими, хто плаче. Будьте однодумні між собою, не звеличуйте себе, а наслідуйте смиренних. Не будьте зарозумілі, нікому не відплачуйте злом за зло, але дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо можливо і залежить від вас, перебувайте в мирі з усіма людьми. Не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я віддам, говорить Господь». Отже, якщо ворог твій голодний, нагодуй його, якщо хоче напитися, дай напитися йому, бо, роблячи це, ти збереш йому на голову палаюче вугілля. Не бувай переможений злом, а перемагай зло добром.